Марафон «Незламна країна» в етері п'ятого. У фокусі нашої уваги триста дев'яносто друга доба нашої оборони. Поговоримо далі більше про тимчасово окуповані території, ті процеси, які відбуваються там. А з нами на зв'язку нині Володимир Жемчугов, учасник російсько-української війни, Герой України. Мої вітання, пане Володимире.
Доброго дня.
Ну, власне, ви як людина з неабияким партизанським досвідом, напевно, маєте більше інформації про те, що ж відбувається нині на тимчасово окупованих територіях, і, зокрема, рідної вам Луганщини. Розкажіть, будь ласка, що нині являє собою рух спротиву там, чи є він, або ж там настільки все сильно контролюється загарбниками, що з рухом спротиву важко?
Ну, Луганська область тимчасово окупована, зараз поділилася на дві частини. Та, що була окупована раніше, на жаль, там, щоб не попасти до мобілізації, примусовою більшість частин, ну, більшість людей, хто займався партизанським рухом, ну, їм вдалося виїхати з тих територій. А на тих територіях, що от були окуповані минулого року, а, там залишилися, так скажемо, активні ячейки українського підпілля, партизан, які продовжують діяти. А, але на от тих територіях, що окуповані були в дві тисячі чотирнадцятому році, залишилося українське підпілля. Більшість це, ну, зараз це е, молодь, або жінки, або, ну, вже чоловіки і жінки вже похилого віку. Е, зараз там автомат не потрібен, потрібно вміти тільки користуватися смартфоном або комп'ютером, маючи доступ до інтернету. І ці люди допомагають Збройним силам України і передають координати місць розташування військових баз, складів з боєприпасами, і по цим координатам прилітають ракети «Хаймерс».
Пане Володимире, отут інформація у нас є сьогодні від заступниці міністра оборони Ганни Маляр, яка, зокрема, каже, що окупанти планують мобілізувати все чоловіче населення п'яти населених пунктів Луганщини. Називає їх Старобільськ, Щастя, Новоайдар, Нижнє Тепле та Новопсков. А питання таке, а чи лишилося там ще кого мобілізовувати? Умовно кажучи, ми ж розуміємо, що перші, кого хапали окупанти і кидали, так би мовити, в перших рядах, це були от, власне, мешканці тимчасово окупованих територій. Ну, ті, хто зміг виїхати, ті виїхали. Чи лишилося ще кого мобілізовувати?
Ну, є ще люди, люди, хто працював на об'єктах там так званої критичної інфраструктури, є ще трохи шахтарів, є ще трохи підприємці, які працюють.
Угу.
Але от то, що ви кажете, це ж території, які були окуповані минулого року.
Угу.
Ну, ми пам'ятаємо, що російська армія наступала дуже швидко, і там залишилися місцеві чоловіки, хто, ну, не встиг виїхати або вирішив, що йому там буде краще. Ну, зараз, зараз ми бачимо, що всіх відправляють на м'ясо на фронт.
А з Донеччини маєте інформацію, яка ситуація там схожа, чи є якісь особливості?
На Донеччині потрошки закривають шахти, і шахтарів теж збирають і відправляють на фронт. Підприємства теж закриваються. Зараз в, ну, так, профтехнавчилищах і в, в інститутах провели повністю перепис усієї молоді. По стандартам, по російським стандартам усій молоді, усій молоді від шістнадцяти до вісімнадцяти років видали приписне, так називаємо, поставили їх на учет на військкомат, примусово за тиждень усіх примусили пройти медичну комісію і повідомити про результати військкомати. Тобто ми бачимо, що всю молодь переписали, і як тільки виповнюється вісімнадцять років, будуть забирати теж на фронт.
Чи могли б ви, можливо, людина, яка, знову ж таки, має досвід і партизанських операцій на тимчасово захоплених територіях, ну і досвід перебування в полоні одинадцять місяців, дати якісь поради, можливо, люди зможуть передати тим, хто перебуває, тим людям, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, як, власне, дочекатися деокупації, зберігши собі життя?
Ну, зараз ви, мабуть, знаєте, що в минулому році включилася в інформаційну війну дуже багато служб, і ес бе у, і військова розвідка, і, і Міністерство інформполітики на всіх своїх ресурсах, телеграм-каналах розповсюджують інформацію, інструкції, як не потрапити до мобілізації, як сховатися, як врятуватися. Дуже багато ресурсів розповсюджують цю інформацію. Я впевнений, що ті, хто хотіли скористатися цією інформацією, вони її знайшли. Тому що я от це такий кричущий факт, ну, як би ми не критикували той канал «Дождь» в Росії, як тільки об'явили мобілізацію, наступного дня кількість підписчиків цього телеканалу збільшилася більше, ніж у два рази, тому що тільки там можна було дізнатися інформацію, як сховатися від мобілізації. Ну, люди цікавляться, і ну, це нам допомагає.
Ну, власне, телеканал «Дождь» запам'ятався нам не тільки цим, але й тим, що, виявляється, якимось дивним чином вони з одного боку допомагають уникати мобілізації, а з іншого боку якось підтримують е, свої окупаційні збройні сили. Але то вже, як то кажуть, репліка. Ще, пане Володимире, хочу вас розпитати про Крим, безумовно, в контексті особливо подій буквально цієї ночі. Ми можемо пригадати, що в Севастопольській бухті було неспокійно в жовтні минулого року. Тоді, власне, вперше заговорили про е, оці е, надводні е, безпілотники, яким вдалося потрапити от буквально в, в саму бухту, наробити там чимало галасу. Зараз щось подібне відбувається. Наскільки подібне, ми ще поки що не маємо повної інформації, але у вас хочу розпитати про те, як з ваших джерел реагують на все це, на черговий етап підготовки до деокупації Кримського півострову тамтешнє населення, тобто люди, які там проживають, ті, які е, чекають Україну, і ті, які бояться, що Україна повернеться.
Да, учора був нанесений удар дронами по залізниці в Джанкої. Сьогодні був нанесений удар не тільки по Севастопольській бухті. Я вам скажу, що був ще нанесений удар по військовому аеродрому Бельбек. І там було дуже багато вибухів, більше, ніж в Севастопольській бухті.
Mm.
Севастопольську бухту охороняє дуже, ну, дуже добре охороняють. Вони натягнули сітку, щоб не могла, не могли дрони наші надводні проникнути туди. Але, як ми бачили сьогодні зранку, українські дрони відволікли увагу на морських дронах, і завдяки цьому вдалося з повітря дрону нанести удар по бухті, і пролунав дуже, ну, потужний вибух. Ми ще не знаємо, нікого то не допускають і неможливо подивитися, що ж там трапилось. Але ми знаємо, що в Севастопольській бухті є такий відомий пропагандистський центр Дому Москви, і там е, нема ні одного скла, все було знесено.
А як щодо населення, яке, власне, бачить такі от і чує такі от звуки, такі кадри все частіше?
А,
Як у них там змінюється свідомість?
Починаючи з осени минулого року в, в Криму почали активізувалося місцеве населення проукраїнське і почався партизанський рух. Він почався як на таки, ну, в громадському вигляді спротиву, як прийшла туди в Крим такий рух, як «Жовта стрічка». Почали багато, дуже багато з'являтися листівок на вулицях міст Крима. Почали ну, вибухати в Криму залізниці теж, підривати, наші партизани почали підривати залізницю, газопроводи, газогіни, лінії електропередач, які постачають електроенергію на військові частини. Почали, ну, такі от дуже багато з'являтися актів громадських проявлень патріотизму. І, як ми бачимо, з кожним місяцем таких випадків все частіше і частіше, і росіяни намагаються боротися з цим. Дуже набагато вулиць вони поставили додатково ще відеокамери, слідкують за місцевим населенням. Да, їм вдається знаходити і е, тих дітей, молодь, яка підтримує Україну, яка робить ці патріотичні графіті, але зупинити вони це не можуть.
А як реагують мешканці Криму, ті, які там корінні мешканці, і ті, які завезені, і заїхавші? Як вони реагують на от не тільки атаки дронами, але й кібератаки, коли їм в радіо повідомляють про те, що час евакуйовуватись з півострова, ну і наполегливо, це ж відбувається не вперше.
Ну, активізували свою діяльність різні ріелторські фірми, які почали дуже активно рекламувати покупку нерухомості в Краснодарському краї. Це от активно це зараз розповсюджується, це сама популярна реклама в Криму.
Цікаво, наскільки популярна не тільки з точки зору бігбордів, але й з точки зору відгуків. Може, дійсно побачимо найближчим часом, почуємо інформацію, наскільки дослухаються до цих порад полишити Крим ті, хто туди прийшов, так би мовити, без запрошення. Дякую вам надзвичайно, пане Володимире, за те, що поділилися, власне, своєю інсайдерською інформацією щодо тимчасово окупованих територій. Володимир Жемчугов, учасник російсько-української війни, Герой України, був з нами у марафоні «Незламна країна».